В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, протягом літургійного року у нас є можливість там декілька разів прослухати це Євангеліє про зустріч Ісуса з багатим юнаком. І ми повинні пам'ятати, що священне Писання ми завжди можемо читати на декількох рівнях. Від найбільш простого до дуже такого глибинного і символічного. І дуже часто сенси священного Писання відкриваються для різних людей свої, залежно від їхнього духовного рівня, залежно від їхнього зв'язку з Богом, залежно від того, наскільки глибоко ці люди можуть пірнути в духовний світ. І, власне, з цього ж і іде вся святоотцівська екзегеза. Святі отці рідко досліджували священне Писання на підставі якихось певних ідей наукових, дослідження лінгвістики, дослідження особливість тексту, то все вже прийшло пізніше. Вони в основному просто читали цей текст з молитвою і відчували, що він до них промовляє. Але дуже цікавим критерієм було те, що в основних пунктах вони всі сходилися між собою. І потім на церковному соборі, коли з'їхались, наприклад, на Перший Вселенський собор, всі отці від західної частини Європи до Скіфії, тобто з нашої території нинішньої були представники вже на Першому Вселенському соборі, коли на місці Москви ще не то, що ведмеді, може ще й ведмедів не було, то виявилося, що всі вони вірують однаково. Вони поговорили між собою, перше, що вони зробили, вони співставили, як вони розуміють основні правди віри. І виявилося, що за винятком незначних формулювань через місцеві якісь особливості мислення, всі вони розуміють однаково. І саме на підставі цього був складений символ віри, який ми всі зараз промовляємо і прочитуємо. Один старець сказав, що символ віри – це є найсильніша молитва, яка є в церкві, тому що вона призиває на допомогу і три особи Святої Троїці, і всю церкву загалом, всю церковну спільноту. Тому символ віри треба дуже докладно розуміти і дуже берегти, що ми його маємо. І от святі отці, проникаючи в глибину тексту, воно їм відкривалося, воно до них промовляло. І якщо ми зайдемо, знайдемо зараз екзегетичні твори святих отців, є такі дуже хороші, великі книжки, де на кожен вірш е, священного писання обох заповітів подані тлумачення, то ми побачимо, що вони в основних правдах збігаються, але в чомусь вони є дуже різні. І до кожного промовить своє. Хтось, читаючи цей текст, який ми сьогодні почули, скаже тільки на тему того, що Надмірне багатство засуджується. І дійсно, коли людина дуже багата, багатство само по собі гріхом не є. Але коли людина надмірно багата, і дуже важко з цим розлучатися. І вона дуже сильно переживає і ремствує, коли через якісь обставини вона це втрачає. Чим хороші істинні монахи? Тим, що вони вільні, якщо такі ще лишились на світі. Тим, що вони вільні. Вони нічого не носять з собою, вони ні від чого не залежні, і тому це означає, що якщо навіть настають якісь гоніння, якщо навіть у них в житті якісь проблеми, якісь біди, вони не переживають за це. Вони просто собі йдуть далі, вони можуть йти з місця на місце, вони ні до чого не прив'язані, вони не залежні ні від чиєї думки, і їм легко. Монаха неможливо залякати нічим, монаха неможливо ні до чого примусити. Його неможливо залякати ні смертю, тому що він уже помер для світу. Його неможливо залякати тим, що його посадять у в'язницю, тому що він розуміє, що він на землі уже ув'язнений, а звільняється він тільки будучи з Богом, а з Богом він може бути де завгодно. У нього неможливо відібрати власність, тому що він від неї добровільно відмовляється. І таким чином справжнє монашество, можливо, воно коли-небудь відродиться, то воно дає людині свободу. Але не тільки справа в багатстві. В цій притчі, в цій історії євангельській є ще один дуже глибокий сенс. Він полягає в тому, що Господь каже юнаку: роздай те, що ти маєш, і деякі святі отці кажуть, що це не є матеріальне багатство, що це є твої пристрасті, які тебе обтяжують, які заважають тобі. І після цього ти повинен відкинути свої власні намагання спастись. Тобто цей хлопець покладався на закон. Він каже, я виконував заповіді, як справжній жид, він вважав, що ці заповіді його спасуть, що вони його порятують. А Ісус йому каже, ні, цього тобі недостатньо. Іди за мною. Відмовся від всього, відмовся від своєї волі, покладись на мене і йди за мною. І це означає, що ми повинні в нашому житті відповідати оце кожноденне так на Божий заклик. Ми повинні приймати Його дар нам. Дар у всій повноті, дар себе. В першу чергу Пресвяту Євхаристію, яку ми дуже часто нехтуємо. Тому що люди зараз іноді думають, що їм потрібен якийсь дозвіл для того, щоб піти і причаститись. Насправді вони повинні думати, чого вони не причащаються. Що якщо ти прийшов в храм і не причастився, то пояснювально в письмовому вигляді. Якщо в неділю не прийшов в храм чомусь, теж пояснювально в письмовому вигляді. Тому що немає вищого нічого, ніж літургія. Не можемо ми йти за Христом, якщо ми не приймаємо Його, якщо ми відгороджуємося від Нього. Якщо ми кажемо, Боже, у мене є важливіші справи сьогодні, у мене є робота, у мене є зустріч з друзями, або мені треба поправити здоров'я після вчорашньої зустрічі з друзями.
То ми тоді вже не можемо спастися. Як ми можемо спастися без Божої допомоги, без Божої благодаті? От в цьому і вся справа, чому нам потрібно ставитися до цього вкрай серйозно. Люди іноді кажуть, у мене робота, я там не можу піти. Треба мати хоробрість і треба мати мужність заявити своєму роботодавцю: я йду в храм. І тоді подивитися, як вони відреагують. Да, зараз дуже багато людей безбожних, на жаль, є. Є зараз дуже багато людей, які цього не сприймають, не розуміють, вони починають там якось погрожувати. Тоді помолитись, і погрози їхні впадуть на їхню голову. Але самим в храм піти. Треба розуміти, що як би не було важко, які би ми не були втомлені, замучені, треба знайти в собі сили встати і прийти в храм. Якщо би ми були навіть втомлені і замучені, але дуже сильно пити хочеться, то встаємо і біжимо до води, як коні, в жаркий день. А в храм ми не, не поспішаємо, до чаші святої ми не поспішаємо. Так як ми приймемо Господа в дар, якщо ми цього не робимо? Ось це найважливіше в нашому житті. І коли ми приймаємо Божу волю, коли ми приймаємо Його всеціло, то тоді ми доходимо до спасіння. Тоді нам відкривається такий стан життя з Богом, який ми до цього не могли уявити. Свята людина живе в раю вже на землі. Якщо подивитися на тих блаженних старців, є там деякі фотографії, можна в інтернеті знайти, як вони помирали. Вони в труні лежать з усміхненими обличчями. Тому що вони вже на землі жили в раю. Тому що коли вони проходили останні миттєвості їх життя, вони бачили вже чітко цей духовний світ і розуміли, що вони додому повертаються. Як нам було би добре, якби ми всі жили в такому стані, якби ми стяжали цей стан. Тому що жити в любові набагато краще, ніж жити в ненависті, ніж жити в злобі, ніж жити в гніві. Набагато легше це, коли ти все відпускаєш і все прощаєш. Нам просто іноді здається, що якщо ми простимо, відпустимо, то ми не вчинимо справедливо, що ми тоді втратимо щось, що ми тоді будемо виглядати слабкі в очах світу. А насправді ні, тому що великодушність – це шлях сильних. Звичайно, не потрібно дозволяти себе ображати, там, кривдити без потреби. Не треба, так сказати, займатися мазохізмом віртуальним. Тобто, якщо ти не готовий до мучеництва від всієї душі, не треба на нього йти. Але в цілому треба старатися зберігати чистоту серця. Треба розуміти, що зло злих погубить. І якщо святій людині вчинили зло, то воно, як правило, відбивається так, як молоток відбивається від стіни об лоб, що дуже погано буде тому, хто це зло вчинив.
І я завжди кажу там тим, кого я знаю, там з нашої громади, якщо я знаю, що хтось там проти них щось має, я кажу, не ображайте їх, тому що на вас, кажу, таке впаде, що ви навіть не можете собі цього уявити. І тому треба завжди пам'ятати, під яким Божим захистом ми ходимо. Господь готовий з нами розділити все, якщо тільки ми будемо цей дар приймати від усього серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!